Усім привітулі з сонячного Єгипту. Все починалося непогано, але далі продовжилося ой-ой-ой.
Возьми, от не мочи постель, а возьми оце.
Ну, нам дали номер, нам дали, звісно, номер, тому що ми там, ну, в общем-то, трошки попросили, щоб нам дали, щоб перевдягнутися і все те саме. Але номер, прямо таки, скажем, не дуже. Ні, воно як номер, як номер. Ванна, туалет, все нормально, все чистенько, ну, як в Єгипті, розумієте, да? Я воно вже в мене потекла, господі, для обличчя смивачка, я вже перемила все. От. Сейф є, шкаф є, ну все як це саме. І все було б нічого. Три кроваті ми з Сашею тут вдвох, одна запасна, да? Так, тут все нормально, все добре. Є де поставити, є де розкластися, але саме ужас. Ну, телевізор, як завжди, от холодильничок, сейф, ну все є. Ну, то есть все б начебто нічого. Але ж, дивіться, мало того, що це ось вид з вікна, да? Вид з вікна, нормально, це я повинна вийти на балкончик посидіти, а оцей звук. Це кругом працюють кондиціонери, отам кухні, отам, ну, то, що там срач, це вообще ужас один. Отам кухня, отам все те, все ось тут працює. Гул стоїть такий, це я зараз кричу, то більш-менш. Гул, ужас, я не уявляю, як тут можна спати чи щось таке. А там дорога, там теж гул сумасшедший. Ну, в общем, страх і ужас. Ми зараз пішли на ресепшн, я там відкрила рота. В общем-то, нам сказали, що номерів зараз просто немає. Просять дуже переночувати нам тут сьогодні, а завтра знайдуть нормальні номери, завтра там виїжджають люди. Ну, в общем, я зайшла ось сюди, да, ви розумієте, що це ж неможливо це все витримати. Оце ужас этот, фу, закрила. А ще кондиціонер там, то як його включаю, так він гудить іще сильніше, ніж оті на дворі. Ну, в общем, будемо мінятися. Трошки ми розстроєні, але ж тримаємося до завтра. Щось у нас <laughs> цей виїзд, початок такий не дуже. Це значить, далі буде все дуже класно. Ну що, трошки обзору нашого номеру, але ми там не залишимось. Ну, я не знаю, це просто жесть. Ладно, там я згодна з тим, що там трошки десь не прибрано, це Єгипет, це буває, там, господі, я можу сама те дзеркало домить, що мені там десь щось не сподобалось, то фігня. В конце концов, ми шукали бюджетний варіант, і не такий вже він і бюджетний, я вам скажу.
От, і нам треба було, щоб було обов'язково з цим, господі, з балкончиком, то це нам такий видали балкончик. Ну, в общем, я там, нервна система моя підірвалася, я побігла туди до нього, а ще й плюс до цього ми дали 10 баксів, тому що ж якось хотіли, щоб нормально поселили. Ага. Боже, я не знаю, я оце знімаю, та музика оця, якась там макарена чи щось таке, чи буде монетизуватися відео, чи ні, тому що ж на моєму фоні постійно грає музика. І це не, ну, не можна, я ніде не знайду такого місця, щоб десь знімати, щоб ця музика не грала. Так от, я пішла туди, побігла на ресепшн, дівчата вже почали, та що, ну, господі, ну ми що, сидимо в цьому номері, чи ми на той балкон ходимо. Я говорю, ну, ходимо, не ходимо, ну навіть вийти ввечері, ну це ж кошмар. Ти дивишся в обдерту стінку, і ще й знизу плюс мусор якийсь. Це ж вообще. А ще і це, ладно, гул, кондиціонери, там столова чи ресторани, чи що воно все, що виходить сюди стіна, вся ця стіна завішана повністю, завішана так, кондиціонерами здоровенними, старими, які гудять так, що це просто неможливо. Так, я продовжу, може закінчиться ця чи аеробіка, це що це таке, бо в мене точно відео не виставлю. Ще ж плюс до цього інтернет, це жесть. Сказали, що інтернет хороший на ресепшені. Думаю, ну ладно, слава Богу, що на ресепшені інтернет, що мені там загрузити влог, посидіти, там щось помонтувати. Я з радістю посиджу на ресепшені, там класно, ну, все нормально на ресепшені. Ой, дівчата виходять. Трохи приємного моря і дальніша розповідь. Ми погодились. Я там поругалася з усіма на ресепшені. В общем, ми погодились, що ми почекаємо до завтра і переночуємо в тому номері. Там ще й не прибрано було. Но ми сказали добре. Він нам пообіцяв, що точно завтра нас переселить. Але, може, я колись <laughs> розкажу, як це все було, бо це дуже довго. Ну, а далі? Далі відпочинок. Вечеря. Ну, як ви розумієте, обід у мене був скасований з усіма цими нашими проблемами. Я нічого не знімала, прибігли, що схватили, то з'їли, та й слава Богу. От, а зараз що, покажу, що в нас тут є, чим нас тут годують. Чим нас тут годують. Це йогуртики якісь, я взяла собі теж такий. Ну от.
То кабачки, зелень з этими сосисками. Ну, я нічого цього не беру. От вообще. Ну, бо мені це якось не те саме, каші якісь. Ага, оцей сир я люблю. Але я вже не взяла, вже не буду повертатися. Так, тут усякі отакі, такі смаколики, ну, в общем, овочі. Овочі гриль, редисочка, там все таке. Ну, теж нічого. Взяти ще таку штучку з сиром і з яйцем візьму. Так, огірки, помідори я теж взяла. Ну, нарізки оці всі. Бачите, багато людей, ну, якось незручно ходити і знімати. Отут і солоні огірочки, і перчики, і капусточки, і такі перчики, лимона багато, ці оливочки, такі різні салатики. В общем, все це є. Да, курі, курка. Ну і оце я просто отак от пройду, щоб ви бачили, да? Ну, я навіть коментувати не буду, я не знаю, що це. Що це, як це, кажуть, що це дуже смачно. Отак, бачите, і там до кінця, і там іще далі. Ну, багато людей. Прям торти, прям торти. Угу. Так. Що в нас тут? Курочка. Що в нас тут далі? Це риба. Риба дуже смачна, я брала. Це навіть не знаю, що, але я взяла. Здається, мені чи язик, чи щось таке. Овочі, всі беруть овочі гриль, дуже смачні. Дуже смачні. Тут картошка, навіть не відкриваю картопля. Фаршировані перчики. Так, ну і знову тут нарізочка. Там курка. <laughs> Дякую.
Nice eating.
Да. Там курка. Так, ну і все. Іду до столу. Бо вже там у нас все накрито. Сашка вже сидить, а Ірис немає. Позвони їм. І от що ви думаєте, ми спать лягли? А щас. <laughs> Отак.
Повечеряли в бар.
Повечеряли і чешемо в барчик. Слухайте, ну всі на вечері, це взагалі всі в тому ресторані. Напихано там, як це саме. Звісно, мені там не, ну, Як, класна їжа, все там, все нормально, все те саме. Ну так там гучно, що я ну не можу. Ну це тарілки браскотять. Тому я люблю завжди на вулиці. А тут немає на вулиці столиків. Ну, тобто по території тут барчик, там барчик, там барчик. От сиди собі, пожалуйста. Ну, і алкоголя ж немає в ресторані, в тому, що ми їмо. Немає ні на обід, ні вечерю немає. Тобто повечеряв бігом і чухай на бари. <laughs> Ну і в принципі це нормально.
Може, правильно.
Ну, да, це нормально, чого його сидіти? Там, взяли б там по винцю, по що, та й починає там чавкати сидіти 2 години. А так всі за час поїли і все, і побігли по барам.
Да.
Ну, все зараз, бачите, яка тиша? Наче взагалі нікого нема. А народу тут я вам не можу передати. Дуже багато народу. О, дитячі горочки, бач. А чого не такі вони й дитячі? <laughs> Ну, воно ж не воду.
Ось о, подивись сюди.
Ось все. Боже, а ми сьогодні з Женькою йшли і оцього не бачили. Я не...
Ну, здрасте, ты же этот отель вцепилась, что хоть какие-то горки.
А ми цього не бачили. Ось все ми прийдемо. Боже, я все на завтра. Ні, завтра ми плаваємо ласти. А лежачки тут які класні, подивись, Сашка. Вообще супер. В общем, ми починаємо знаходити все більше, більше.
А не хлоркою.
А, да, вона не любить хлоркою дихати. А я нормально можу і подихати прийти. Так, що барчик круглосуточний. Нема ніде нікого. <laughs> Саша, а хто тобі сказав, що він тут круглосуточний? Нема ніде нікого. То може отой, що ото там ми проходили? Тут.
Може, дідушно.
Тиша, спокій. Все, йдемо назад. А я думаю, що ну як це може йти до бару і отак немає ніде нікого. А тут що сюди йти, коли тут не наливають? Ідемо назад. Доброго раночку. Ой, який же раночок. 7 ранку. Ми вже на морі. Подивіться на це море. Ой. Так, дуже класно. Дуже класно. Водичка чистесенька. Штіль, а тепла яка вода. Ой, не знаю, скільки. Ну, треба буде спитати у цих на ресепшені, скільки градусів вода. Бо дуже тепло. Дівчата наші ще сплять. Іра з этой Женечкою Євгенією. От, а ми з Сашкою вже на пляжу.
І от тут, звісно, в цьому отелі перша, головна, скажімо так, проблема — це таки, да, місця. І його не було б. Це люди проблему цю создають самі. Тому що приходять отак в 6-7 утра, бачите, вже зайняті лежаки, зайняті. А люди, ми йшли десь без 15 7, а нам назустріч уже валом іде народу. Значить, що, всі збігали на море, зайняли лежак, і все. Все. Потім сніданок, потім. І можуть прийти ото вже до вечора там поплавати, як уже жара спала. Ну, на що так робити? От на що так робити? А якщо ти приходиш уже в 9, то все, все зайнято. Ну, мені, от, припустимо, вообще пофіг. Я стелю рушник на те саме і тут собі загораю. Але ж, ну, валяюсь. Але ж люди, що, тінь потрібна, тінь. Тому всі ж біжать під зонтики. Під зонтиками ото таке під зонтиками. Ой, я зараз ще подивлюся, ото, отам оті під, може, зайняти один. Класні от, ракушки оці. Всі ракушки, тут по два. Так, зараз прийду і займу. І виліземо з води з Сашкою, там в тіньочку полежимо. Ця жаба інколи вилазить з води, але це дуже <laughs> рідко. В основному вона отам з подушечкою сидить, як жаба в воді.
Я б там жила, щоб можна було лежак поставити у воду, я б там і сиділа б.
Да, ну і класно. Так, а наші ще сплять. Боже, ми вже тут. Сашка вже на сніданок сходила. Я вже <laughs> зарядку і наплавалася, і на те саме. А цих немає де. Але ж я на сніданок піду набагато пізніше, десь в 9, півдесятої, може навіть в 10. Ну, як вам казала я вже, в нас сніданок не совпадає. Тому в мене сьогодні отакий сніданочок. Оце на хліб я виклала різні такі сирочки, такий, такий, такий. І оце я ніколи не куштувала. Навіть не знаю, що це, але взяла спробувати. Зараз спробую, скажу, боже, як музика кругом. Угу, класно, мені подобається, це дуже гострий сир з перцем червоним. В общем, Помідорчик, там у мене ще є огірочок, лимончик. Все. Сніданок. У нас сьогодні зустріч з гідом, тому ми <laughs> знову нас відволікають від моря, від пляжу, але ж сказали, що обов'язково, обов'язково треба сходити на зустріч з гідом, бо якщо ви не підете, то вони там потім, коротше, якісь там козні строять, не, ну, в общем, по виліту не присилають оцю, коли там чекає трансфер і так далі. Ну, в общем, коротше, то неважливо. Сходимо ми, сходимо, нічого страшного, посидимо півгодинки, послухаємо, що нам розкажуть. Тут на пляжу, звісно, це оці, боже, я тобі масаж, я тобі то, я тобі то. Ну, в общем, все пропонують. То кудись їхати, то щось, знаєте, в общем, всі екскурсії, звісно, якщо щось захочемо, то все на пляжу і вдвічі дешевше, нібито,
Наша доля, понимаешь?
в общем, розумієте, да? Все є на пляжу. А тут пропонують набагато дорожче, але ж нібито захищено все, ну і так далі. Так, і що я вам хочу сказати? Влоги будуть коротенькі, я краще буду двічі на день виставляти, але ж ну, інтернет не дуже погано, погано грузиться. Інтернет нормальний, так, щоб там, ну, навіть я сьогодні зранку з Вікою балакала по телефону, нормально. Але ж, ну, по вайберу, але ж загружати відео то довго. <laughs> Тому коротенькі скоріше будуть грузитися. Я думаю, що воно буде навіть цікавіше, бо, ну що, <laughs> ми на пляжу і так далі. Сьогодні в нас плани ниряти, купатися. Я хочу вже взяти ласти, маску, поплавати і хочу купити оцю чехол, щоб знімати під водою. Не знаю, ще не бачила, де вони там продаються, але кажуть, точно вони є. То підводна зйомочка буде обов'язково. До речі, сьогодні я в білому купальнику <laughs> і в білій такій туніці. От, і купальників точно, як ви казали, дівчата писали мені, багато не буває. Не буває багато. Бо сьогодні другий день, а купальник я вже вдягла четвертий. <laughs> Ну, в общем, міняємо купальники, пішли, пообідали, зайшли в номер, там щось, душик, щось таке, перевдяглися і пішли вже все. Тобто можна було брати всі 12, і було б якраз нормально. От, ну, все, пішли на зустріч з гідом. Ми прийшли міняти номер. От, я сподіваюся, що нам сьогодні все поміняють, все буде добре. І ми вже нарешті будемо спокійно відпочивати.
Ось він. <laughs> Так. І він нам повинен видати новий номер. До речі, звати Салем. <laughs> І якщо будете в Мінамаркі, то звертайтесь. Скажете, ви тих вредних блогерів, <laughs> що казали, поміняйте номер. 13:00, ми вже прийшли на ресепшн. Таки ж сподіваємося, що нам нормально поміняють той номер. Ура, ура, ура! Нам поміняли номер, дуже класний. Зараз ми приїжджаємо, і я вам все покажу. Вообще, обалдеть. Коротше, ми дуже задоволені, все дуже добре. От сподіваюся, що тепер вже точно все, відпочинок. Нарешті почався нормальний відпочинок, ще треба переїхати. І все, переїжджаємо зараз. І от ми вже в новому номері. Боже, як нам все подобається. Ну, все тут добре, все тут і, до речі, чисто. І на полу рушничок, все кругом, все дуже добре.
Так тут постіль попрана, вона чиста, дійсно.
Тут дуже подобається. Так, і чисто <laughs> постіль. Дивіться, як класно. Сашка вже накидала сумок, але що таке? Ану, відійди. Так, отакі дві. Окреме два ліжка, дуже класні. Підсвіточки, отам, бачите, все дуже добре. Чистенько прибрані, стіночки білесенькі. Так, що в нас тут ще? Дзеркало, класне дзеркало, подобається все. У мене халатик новий, бачите? Так, все подобається. Далі, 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 далі.
Холодильник, телевізор, лавка для чемоданів.
Холодильник, телевізор, все те, лавка для чемоданів, все те саме. І балкончик, дивіться, який балкончик.
Маленький, але
Маленький, наш нам великий, не потрібен.
і у нас качелька під балкончиком, гойдалка.
І ось, дивіться, отут у нас гойдалка, а тут у нас отакий вид. Ну, тобто, ота вся дорога до пляжу, отуди, а дорога до ресепшену отуди. Супер! Вообще, нарешті ми задоволені.
Ми побігли їсти.
Побігли їсти обід. Ми прибігли на обід. Ну, зрозуміли всі, як ми задоволені. Ми просто, ой, не знаю, щастю нема <laughs> меж. Так, Сашка мені тарілочку принесла. О, тарілки, звісно, в руки не можна взяти, такі гарячі. Кипіточок. Так, дивимось. Зараз я спочатку роблю обзорчик, а потім буду набиратися.
І тут нічого не
Так, що там сьогодні? Отам динька. Динька, Саша, ти диню не хочеш, да? Ні? О, ну, там, бачиш, динька лежить, не взяла.
Ні, не хочеш, понятно. Так, тут спеції всі. Ну, як завжди, лимон, зелень. Сашка, оцю штуку, що я брала, оце воно таке на...
Я зрозуміла, я гостре, гостре не хочу.
дуже гостре, да? А, зелень, ота, боже, тільки встигнути мені тепер набрати. Я її обожнюю.
Давай тарелку положу тобі.
Я її обожнюю.
Що тобі покласти?
А ти що ти мені покладеш? А я потім тарілку покладу і от цього мені клади отак пучок. Все, хватит.
Это тоже?
Да, и этот ложить. Все, поки що хватит, я вот тут поставлю і побіжу дальше зніму. Так. Ну, тут оці штуки, оце вони їх, ми так і не з'ясували, що це. Так, перчик. Тут, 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 тут. Я отак от опять пробіжу. Це дуже гострий перчик, але мені подобається, тільки я це їм. Так, оцей весь кошмар вам показую. Ну, оце я просто... Це не може бути несмачно. Так, клас, клас, клас. Тут все добре. Так. Ну, можна не коментувати, так? Макарони, якась запіканка.
А что вот это такое?
А треба спитати, що це таке, щось оце в фольгі. Так, там крильця оті, що смачні були, да? Крильця дуже смачні. Я вчора брала, прям неймовірно.
Это не крыльца, это курица.
Ага. І там воно язичок, ой, все є. Зараз я поки буду знімати, все розберуть. <laughs> Тому я скоренько. Так, картошка фрі, їжте, поки не наїстеся, да? Так. Так, оці всі пиндики-миндики. Так, що в нас тут? Ага, понятно. Тут все понятно. Так, все зрозуміло. Все. Я побігла набирати собі їжу. От що я взяла, навіть не знаю. Головне, зелень, та, що я дуже люблю. Це, я так розумію, що знову ж таки оцей сир намазка. А я все смакую так, точно, да, це воно. Отак, це курочка. Це не знаю, що. Це, мабуть, ото пшоно, що Іра казала. Пробуємо. Ні, не смачне, я таке їсти не буду. Так, курочка. Отут фіш, рибка. Це язик.
Нет, это мясо.
М'ясо, да?
Мясо, это просто
А оце оладок, я так розумію, з рибний оладок?
рыба.
Ух ти! Зараз спробуємо.
По-моему, да. Ну, в фольге было, вот в фольге рыба.
Так, ну ось. Ну, риба в фольгі, а оце? Мені здається, що це з кабачка якийсь.
Не знаю.
Ну, в общем, зараз спробуємо.
Тепер вже можна розслабитися і відпочивати отут під пальмою.
І відпочивати.
<laughs> Клас, це наш балкончик. Сидимо під пальмою. Ну, там, я казала, гойдалки. В общем, ми задоволені. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.